Будемо коментувати метелики, будемо коментувати мракобесие, яке летить із Запорєбріка. Пам'ятаєте історію з голою вечіркою Анастасії Івлєєвої в Російській Федерації, куди Філіп Кіркоров прийшов з голим гузном, ну там багато, не тільки він, потім, як пояснював, випадково зайшов не в ту дверь. Сьогодні він випадково не зайшов не в ту дверь, але вже на окупованій території у Горлівці, до Горлівського госпіталя, це окупована територія, де лікуються російські окупанти. Він там виступав перед ними, заспівав у лікарні номер 2, привіз якісь подарунки. Ну, я так розумію, Філя таким чином намагається спокутувати провину перед владою за свою появу на голій вечірці у блогерші Анастасії Івлєєвої, після якої почали його прибирати з фільмів, прибирати з шоу, блокувати на різних каналах, блокувати рахунки навіть в банку почали через проблеми з податками. Телевізійні вибачення йому ніяк не допомогли. І фраза «А случайно зашел не в ту дверь». Ну, навряд чи з голою сідницями заходять случайно у не ту дверь, там, де всі знаходилися з голими сідницями. Величезне, величезне щастя, що